Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні перед сьогоднішнім самітом у Лондоні провела телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Подробиць не повідомляють. З усіх європейських лідерів Мелоні має найкращі відносини з нинішньою адміністрацією Білого дому. Вона закликає провести терміновий саміт за участі Сполучених Штатів, європейських країн та їхніх союзників. Президент Франції Еммануель Макрон також дзвонив Трампу. Гнів того на Зеленського, за словами Макрона, не стих. Французький лідер вважає, що для відновлення відносин щось мають зробити обидві сторони. Макрон наголосив, відмежування від України не в інтересах Сполучених Штатів. Він вважає, що укласти тривалий мир усе ще можливо, і мир цей має бути справедливим для Києва. Тим часом президент Чехії Петр Павел вважає, що для досягнення цього час подумати про створення широкої коаліції.
Dějin světa úspěch.
Мир на умовах агресора називається капітуляцією і лише заохотить усіх теперішніх і майбутніх агресорів.
My chceme žít ve světě, kde pravidla jsou respektována.
Вільний світ має протистояти злу, наголосив чеський лідер.